Рідна Україна, сильна та могутня, свій народ, як мати, береже від зла. Сивої давнини справді самобутня, вже в часи Русі державою була. Ти себе хоробро завжди боронила, та на чужі землі війнами не йшла. Хлібом, сіллю щедро ти гостей зустріла, та до них завжди увагу надала. Бо в своїм родючім та чудовім краї дбала господарство ти завжди як слід. Ось тому й вродили щедрі тут врожаї, та не перервався весь наш родовід. Бо було тоді небайдуже народу, тож страждав він із тобою кожен час. Разом було легше пережити негоду, та й герой приходив рятувати нас. Рідна Україна, сильною залишайся, щоб була ти в нас ще тисячі років. І на свій народ в негоді опирайся, щоб прожити з ним багато ще віків.